Коли ти зрозуміла, що ти красива дівчина?
Давай так, коли я перестала розуміти, що я красива дівчина, коли почала займатися стендапом, коли виклалися, да.
Давай. Ти перестала розуміти, що ти красива дівчина? Ого. Так.
Я досі за...
Поясни.
Ну, це я жила все дитинство, я думала, що я дуже красива. Пів юнацькі часи я знала, що я дуже красива.
Вау, так.
Да. Але
А хто це тобі давав це розуміння? Ти сама собі?
та не знаю, мене завжди, я була впевнена в собі, мене завжди була якась там увага чоловіків, які мені подобаються.
Ага. Чому ти тоді перестала розуміти, що ти красива, коли ти почала займатися стендапом?
Тому що дуже багато людей мені написали: жирна уродина, йди далі копай картошку, свиноматка. Мені кожен день це пишуть.
Ну і що? Так що звертати увагу на їхні думки? Ти ж ніколи не звертала увагу на це.
Дивися, коли ти живеш в бульбашці, де ти сама прекрасна, і ніхто ніколи не ставиться під сумнів, то потім, коли із тисячі коментарів 997 про те, що ти урод, навіть не про твій гумор, хоча я не модель, поняв?
Так. Угу.
Не оцінюється мій гумор, оцінюється моя зовнішність. То це, звісно, що ти такий, що? Потім виходить друге відео, і така ж історія, третє, четверте. Досі виходять розгони, де мене немає уже 15 випусків, але люди все рівно пишуть: дякую, що немає цієї свиноматки і так далі. Ну, зараз ще про Ткаченко теж почали писати, що двох свиноматок немає. Досі мене там, блядь, вже немає, нахуй. Забудьте, блядь, що я там була.
Тобто зараз, в даний момент, ти не вважаєш себе красивою?
Ні.
А що потрібно тобі зробити, щоб знову вважати себе красивою?
Це ж так не працює.
А як?
Що треба зробити, щоб це ж про впевненість в собі, чи вона є, ні, її немає.
Так.
Коли тобі кожен день кажуть, ти тупий, ну рано чи пізно ти ж поставиш під сумнів, що ти тупий. Треба бути дуже, дуже впевненим і, як ти кажеш, пропрацьованим, щоб на тебе не впливала абсолютно ніяк думка суспільства.
Тобто ти...
Коли люди мені пишуть, це не смішно, на це абсолютно похуй. Чи там люди коли там якось, але коли люди тобі систематично пишуть, що ти урод, ти такий, да, я урод.
Угу.
Спочатку це тебе вводить в шок. Те, що я некрасива, якого хуя, потім ти плачеш, тому що це тебе ображає, а потім ти такий, ну да, я урод, але й похуй.